Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні до нас у Золочів завітав Руслан Кошулинський, український політик, народний депутат України минулого скликання, заступник партії голови Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Доброго дня, Руслан!
Вітаю.
Яка мета вашого приїзду у Золочів?
Ми сьогодні провели партійну конференцію щодо обрання керівного складу районної організації, міської організації. Поговорили про загальнополітичні ситуації в Україні, що стосується Львівської області, ну і, зокрема, Золочівщини.
Ви балотувалися на міського голову Львова, проте вам не вдалося здобути перемогу у другому турі. Якби ви сьогодні сиділи у кріслі мера, як би ви вирішували сміттєву проблему?
Сміттєва проблема має таких чотири складники. По-перше, бізнесова частина. По-друге, це є довіра мешканців і бізнесу. Якщо говорити про бізнесову частину, взагалі ця галузь має таких також чотири складових, зокрема, це є прибутковість і неприбутковість. Якщо за оцінками журналістів на Грибовицькому сміттєзвалищі, яке є під Львовом, за добу, коли збирали неофіційно від 10 до 20 тисяч доларів, маючи на увазі сортування сміття. Це і метал, і папір, і шкло тощо. Це є дегазація, це хороший бізнес. Газ метан, який виходить зі сміттєзвалища, його переробляється в електроенергію і продається за зеленим тарифом. Це є хороший прибутковий бізнес, який можна робити. Це є вивезення сміття. Це є також прибутковий бізнес, з огляду на те, що люди завжди будуть продукувати сміття. І підприємство, яке буде вивозити, завжди має тариф, який буде отримувати прибуток від цього. І є так званий збиткова частина цього бізнесу – це обслуговування полігону твердих побутових відходів. Чому ж Садовий не хотів за третю каденцію нічого робити з полігоном? Ну, тому що треба було в полігон вкладати гроші, а це вкладання, яке ніхто не бачить. Тобто туристи, які приїздять, не приїздять на, наприклад, якийсь фестиваль пампуха чи пива тощо. Краще, напевно, для нього, для іміджу, для рейтингу треба було туди вкладати, а не для забезпечення комфортного проживання мешканців Львова, для того, щоб можна було проводити рекультивацію Грибовицького сміттєзвалища і нормально працювати. Друга частина – це є довіра. Ще в 2006 році, коли Садовий балотувався на посаду міського голову, він в Грибовичах обіцяв публічно про закриття Грибовицького сміттєзвалища і недопущення жодних сміттєпереробних заводів тощо. Ця інформація є відкрита. За ці роки своєї каденції він дуже багато пообіцяв мешканцям прилеглих сіл до Грибовицького сміттєзвалища. Перша частина, яких і не виконав. Друга частина, тільки офіційно до міського голови Львова Садового зверталось понад 40 підприємців, які готові були Поставити сміттєпереробний завод. Але чомусь, заходячи до нього в кабінет, виходячи з того кабінету, вони отримали негативну відповідь. Тобто недовіра бізнесу, тобто підприємництва міжнародного, нашого внутрішнього, вітчизняного до дій міського голови Садового є настільки великою, що тепер настільки важко знайти інвестора для того, щоб побудувати цей завод. Це достатньо вагомо, бо це дуже великі гроші і не просто принести технологію, що треба мати підтвердження фінансове, тобто щоб і банк під цю технологію, а це не один мільйон, навіть не один десяток мільйонів євро чи долара, треба буде інвестувати. І це не один рік. Третє питання – це вже є питання політичної складової. Коли Садовий їздив домовлятися до Януковича, він це аргументував, що він заради Львова їздить навіть з Януковичем домовлятися. Він їздив до нього додому, на день народження. І він приїздив до Львова і розповідав, коли йому вказано, як ти можеш до диктатора їздити. Він каже, так, я заради Львова. То в мене запитання, чи не міг би пан Садовий заради Львова поїхати до пана Порошенка і домовитися? Все-таки я розумію політичні амбіції, президентські амбіції і пана Садового, і пана Порошенка. Це третя складова цієї проблеми, яка сьогодні впливає на вивезення сміття і на складування сміття у місті Львові. З огляду на те, що законодавство говорить про те, що оперує вивезенням сміття виключно виконавча гілка влади місцевої ради, тобто виконком, тобто Садовий, але полігон може бути за межами населеного пункту, відповідно, це прерогатива адміністрації. І це перетягування канату. Одні кажуть, ми надаємо вам ділянку, другі кажуть, а нам не влаштовує ваша ділянка. Одні кажуть, та візьміть же, будь ласочка. Другі кажуть, ні. Наскільки я проінформований, вже було звернення пана Синютки, голови адміністрації, до пана Садового з пропозицією надати можливість обласній адміністрації самостійно оперувати і вивозити сміття з міста Львова. За це міська влада має надати можливість контролю за комунальним підприємством, яке вивозить сміття, і угодами тих підприємств, які вже вивозять сміття, і ті 300 мільйонів, зауважте, 300 мільйонів гривень щорічно міська влада Львова віддає перевізникам за вивезене сміття. Вже за ці гроші вже точно можна робити не один, ну то побудувати вже завод. Тобто вже рік минув, ще рік буде за ці кошти. Наскільки я проінформований, Садовий погоджується на ці умови, і наступного четверга у місті Львові міській раді буде проведена сесія, де має бути винесена ухвала з цього питання. Хоча, знаючи пана Садового, думаю, що там будуть різно хитросплетіння до цього рішення. Насправді ж, це питання мало б вирішитися дуже давно.
Сміття – це є сировина. Для місцевої влади це є сировина, прибуткова сировина. Вона завжди має приносити прибуток. В багатьох містах Європи чи світу ви не побачите різниці між населеним пунктом в тому, де є сміттєпереробний завод, чи тому немає. Ви його не відчуєте. Наприклад, в Венеції в середині міста є сміттєспалювальний завод. Але настільки технологічно він відпрацьований ефективно, що навіть туристи цього не зауважують. Тобто якісна довіра до місцевої влади була би запорукою входження бізнесу і впровадження тут сміттєпереробного заводу, адже це є прибуткова справа.
А яке ваше ставлення от до цього, до того, що голова Львівської обласної державної адміністрації Олег Синютка звернувся з таким проханням?
Це є політичні дебати, але для мешканців Львова насправді байдуже, хто буде вивозити сміття. Головне, щоб його вивозили. Якщо Садовий не може домовитися з Порошенком, ну нехай тоді представник Порошенка самостійно вивозить. Тобто я, як мешканець Львова, все одно сплачую комунальні платежі, я можу сплатити, головне, щоб вивезли, і щоб в літній період часу там не бігали щурі і не було антисанітарії, і щоб діти могли спокійно проходити і ніхто не переживав, що завтра можуть бути якісь катаклізми. Тому якщо місцева влада не спроможна це зробити, ну, зробить центральна влада, тоді ніхто на кого не буде кивати, що цей когось там блокує і не дає цього зробити. Я би рекомендував владі, як центральній, так я маю на увазі обласній і міській, насправді максимально швидко долучитися до допомоги містам в області, закупити, наприклад, або допомогти в придбанні там сміттєсортувальних, невеликих сміттєсортувальних ліній сміттєпереробних заводів, які дуже швидко можуть компонуватися на місцевому рівні, для того, щоб можна було забезпечити, перш за все, довіру до міської влади Львова, адже не секрет, що в яке б місто області ми не заїхали, но дуже негативний досвід співпраці з міською радою отримають всі міста Львівської області. Окрім того, що викидується сміття не в належних місцях, просто в населених пунктах, в полях, в лісопосадках, в лісах, просто львівське сміття викидалося, незалежно там є угоди чи нема угоди. Тому, перш за все, на мій погляд, що найближчим часом, допоки у Львова не буде свого сміттєпереробного заводу, а це й не менше як 1,5-2 роки до виходу в експлуатацію цього заводу з моменту, скажімо, дозволу його, за цей час я би рекомендував просто зробити, надати змогу таким містам, як Золочів, там, чи Червоноград, Дрогобич тощо, районним центрам, щоб вони За кошти, а ми щойно з вами говорили, тільки місто Львів 300 мільйонів витрачає на вивезення перевізникам по всій Україні. Якби ці кошти можна було закумулювати і поставити невеликі сміттєпереробні заводи, сміттєсортувальні лінії, для того, щоб можна було переробляти як своє сміття, так тимчасово протягом тих років, поки не запуститься завод у місті Львові, львівського сміття, щоб можна було переробляти ще й частину львівського сміття. Я бачу тільки в цьому ситуації виходу з цієї складної ситуації, яка є.
Закон про очищення влади прийняли, а результати ми бачимо далекі від бажаного. Як ви думаєте, чому? І що допоможе, щоб люстрація була в дії?
На превеликий жаль, ухвалення закону, яке відбулося в 2014 році, достатньо було важким з огляду на позицію і на депутатський склад тодішньої Верховної Ради. Згадайте, як парламентарі не хотіли довший час ухвалювати цього рішення. Нагадаю нашим глядачам і слухачам, що в минулій каденції опозиційних до режиму Януковича фракцій, а це «Свобода», «Удар» і «Батьківщина», разом налічувалося майже там 180 з необхідних 226, яка була би більшістю. Навіть якщо ці люди, які вже після втечі Януковича з партії регіонів вийшли, це не означає, що партія регіонів з них вийшла. Тобто вони все одно мірили тими мірками, які і були. І коли в текст закону, в тіло закону вносилися правки, до прикладу, люструвати очільників райкомів, міськкомів, комсомолу, там, членів комітетів, обкомів, міськкомів, ну тоді такі посадовці, наприклад, як Турчинов, казав, ви що, хочете мене люструвати? Я був першим секретарем обкому комсомолу. Значить, тоді я під люстрацію попадаю. І вносили свої правки, значить, ми за це голосувати не будемо. І таких правок тоді вже наші навіть партнери по коаліції, які були, маю на увазі по опозиційних фракціях, вносили величезну кількість, розуміючи, що без них цей закон не ухвалюється. Тепер ця влада, яка прийшла на, ну скажімо, на завданнях Майдану, на рейтингу Майдану, яка казала, що все, зауважу, що в 2014 році восьма каденція Верховної Ради налічувала коаліція так звана європейського вибору понад 300 депутатів. Це конституційна більшість. Президент свій, голова парламенту свій, керівник Кабінету міністрів свій, коаліція 302 голоси, можна щодня було по кожному питанню, кожному завданню Майдану, Революцію Гідності ухвалювати. В результаті все розвалилося, І закон про люстрацію, який треба було вдосконалювати і максимально вилучити з нього всі ці негативні норми, які не можна було ухвалити в демократичний спосіб минулої каденції, їх почистити і ввести. Натомість колишні регіонали залишилися на волі, колишні регіонали все майно своє залишили, колишні регіонали зараз є в парламенті або якісно, ефективно собі вивезли ці кошти за межі України.
Закон про корупцію. От частіше нагадує риболовлю на телеканалі Discovery. Зловили, відпустили. Як добитися результату?
Нічого не буде в боротьбі з корупцією, якщо центральна влада у такий позірний спосіб буде далі це проводити. З огляду на перше, це робиться швидше для рейтинговості, ніж для докорінних змін. Ви самі зауважили, що для рейтингу підняття чи президента, чи прем'єр-міністра тощо вкладається в кошти в якийсь телесюжет, за результатами рішення суду вони виходять на волю. До цього було неймовірне шоу. Насправді це все-таки шоу більше, а не реальна боротьба з корупцією. Не хочеться влада, вона виходить за межі поставлених завдань. Вона не робить завдання боротьби з корупцією. Вона робить телекартинку. Це є, я би говорив більше про певну ілюзію боротьби з корупцією. Інша частина – це є моральна частина. Адже будемо щирі, що насправді, скільки б ви не створювали органів по боротьбі з корупцією, якщо немає правил, моральних засад, тоді ніхто боротися не буде. Ну, але якщо в Україні досі Московська церква, я говорю про те, що церква найбільший насправді оборонець проти корупції, не вкради. Якщо ми дозволяємо найбільшій церкві ворога бути в Україні, яка реально краде, яка заробляє собі кошти, то що далі? Які моральні засади мають бути у борців з корупцією, якщо вони не виконують? А ми ще, нагадаю, додатково ця влада провела, здається, ще й судову реформу. І зміни до Конституції внесла, що тепер у нас суд найгуманніший, найчесніший суд. Бачите, знов не працює, знов позірно. Вимагали європейські, американські партнери, щоб це було проведено. Проведемо, зробимо, тільки гроші дайте. В результаті, ну, жодних змін у боротьбі, так би мовити, з корупцією, корупція перемагає.
Стосовно війни на Сході, чи бачите ви на четвертий рік війни якісь вагомі кроки, зроблені для того, щоб війна припинилася і для перемоги?
На превеликий жаль, на мій погляд, війна вигідна, перш за все, Росії і цій владі. Якщо Росія має в центральній частині Європи практично полігон для випробування всіх своїх технологій новітніх військових, зброї новітньої і показує всьому світові, якщо ви з нами не будете рахуватися, то ми ого, як військово може вам показати, то цій владі є до потреби, вона завжди може сказати, не будете нас слухатися, нас центральну владу, Путін нападе. Путін буде далі нападати, хоча насправді і далі проводить торгівлю з ними тощо. Якщо ви пам'ятаєте оце блокування торгівлі залізничного транспорту, і навіть був указ президента, рішення РНБО, і я особисто звертався до своїх знайомих друзів-прикордонників з запитанням, скажіть, будь ласка, поясніть, будь ласка, після рішення РНБО, після указу президента, що змінилося? Як ви тепер контролюєте? Відповідь. Якщо є цивільні, тобто пункти перетину кордону, для людей є, а от для товарів, для вантажів немає. Якщо раніше за наказом по штабу АТО, здається, номер 145, якщо я не помиляюся, громадянам, які хотіли перетнути лінію зіткнення, тобто пункт пропуску, де стоять наші українські прикордонники, вони мали право за цим наказом перевозити особисті речі, гуманітарний вантаж, продукти, медикаменти не більше, ніж 75 кілограмів для однієї особи. То після указу президента заборонено було будь-що провозити, окрім особистих речей, гуманітарного вантажу, медичних препаратів на вагу не більше, ніж 75 кілограмів з особи. Тобто нічого не змінилося. А є вагони з товарами, продукцією з України і в Україну з окупованої території, як їздили, так і їздять. Тому, чи вигідна війна цій владі? Так вигідна. Чи вигідна війна Росії? Так вигідна. Чи за ці роки, за четвертий рік, зуміла ця влада консолідувати українське суспільство в боротьбу з ворогом? Ні, не зуміла. Запитання риторичне. Це війна чи антитерористична операція? Друге запитання. Чи можливо домовитися з Путіном по-доброму, щоб він відпустив Україну? І третє риторичне запитання. Що хоче більше президент України побороти агресора, який, окрім того, що він окупував Донецьку, Луганську область, ще й анексував Крим?
чи подолати своїх політичних опонентів в Україні. І ви зрозумієте, чому ця влада сьогодні не ставить в первінь Збройні Сили України. На превеликий жаль, Україна досі не стала, за прикладом на там, Швейцарії чи Ізраїлю, настільки незручною країною, з огляду на те, що наш ворог одна з найпотужніших військових країн світу. Коли Путін зможе відійти від України? Тільки тоді, коли військово Україна буде настільки потужна, наскільки йому буде невигідно воювати з Україною. Тому що втрати будуть від війни неймовірні. Для цього треба переоснастити Збройні сили, закупити новітню технологію. Я служив в 87-му році як артилерист. Я попросився вже в кінці 14-го, на початку 15-го року в Збройні сили України, також в артилерію. Можу вам сказати, що на тих самих артилерійських установках найбільшого калібру, які є на озброєнні України, це є 152 мм і 203 мм, це є, скажімо так, 2С5, 2С7 колись називалися самохідні установки, або Гіацинт, або Іпіон, нічого не змінилося. Ті самі артилерійські установки на озброєнні Україні, що були в 87-му році, що і зараз, 2015-2016. Кардинально нічого. Отже, ми розуміємо, що допоки військового збору, коли платить вчителька в школі 2% від своєї зарплати, і Ахметов від своєї зарплати платить 2%, ми не зможемо акумулювати достатню кількість коштів, щоб просто купити у світі зброю для того, щоб на рівних, а може і краще навіть, воювати з нашим ворогом. Бо можу говорити як військовик, що наші фахівці, зокрема артилеристи, можу говорити про артилеристів і не тільки про артилеристів, це і всі сухопутні війська, які беруть участь, це і танкісти, які довели свою, і піхотинці, мотострілки, це є ті найкращі сили. Вони показали, що вони краще воюють, як фахівці військові. Але дайте нам техніку, ефективну техніку, сучасну техніку. Україна не мала цієї техніки за стільки 25 років. Росія нагнітала ситуацію. Сьогодні, за соціологічними опитуваннями, в Росії діти хочуть ставати, виростити і отримати посади або в місцевій поліції, або в Збройних силах Російської Федерації. Тобто настільки йде пропаганда якісного життя, якісного забезпечення військовиків і поліцейських в Росії, настільки негативно сьогодні це ставлення в Україні. І коли, звертаючись навіть особисто, звертаючись до міської влади Львова, до прикладу, коли на вулиці, невеличка вуличка, 300 метрів, де загинув військовик з 24-ї бригади нашої Львівської області, з Яворівської бригади, підполковник-танкіст Валівок, з проханням перейменувати цю вулицю Іменем героя, який загинув. Там залишилися його вдова, двоє дітей, які там мешкають, які входять в ту школу. І відремонтувати цю невеличку вуличку, яка називається Металістів. Взагалі ніякої навіть тяглості, ні історичної, просто ніякої. Досі нічого немає. Громада сама встановлювала таблицю на школі, там, де вчаться діти загиблого. Це у місті Львові. Бо ця табличка, яку запропонувала міська рада, просто соромно. Священник підійшов, парох церкви підійшов і сказав, нам соромно за цю табличку, ми самі дамо гроші. Це є ставлення не тільки центральної влади, а й місцевої влади до військовиків. Тобто сьогодні Збройні сили України були настільки мають бути поважені, настільки будь-які кроки, будь-які завдання мають бути в епіцентрі Збройних сил. Тоді ми говоримо, що це війна. Якщо це АТО, тоді так. Тоді альфа-джаз, тоді повністю ми живемо в мирний час, тоді не вмирають люди, не гинуть люди. Я розумію, так, концерти потрібні, потрібен відпочинок, але якщо це концерт, то, будь ласка, на початку встаньте і згадайте загиблих, хоча б хвилиною мовчання. І згадайте, що в Україні йде війна, що там хтось гине. Але ж центральна влада цього не робить. Центральна влада не пропагує поняття патріотизму на кшталт сучасне трактування, коли на крик наших б'ють, всі збігаються, а не розбігаються. От на превеликий жаль, сьогодні немає консолідації суспільства через дії центральної влади, яке би консолідувало суспільство в єдиному завданні в обороні своєї країни від величезного агресора і акумуляції всіх можливих коштів, всіх можливих економічних засобів, всіх можливих військових, політичних, геополітичних інструментів для боротьби з агресором. Вона хоче домовитися, ця влада, з цим агресором. Але ці три риторичні запитання, і якщо наші глядачі собі поставлять їх, от хай вони дадуть навіть для себе відповідь. Війна чи АТО? Чи можливо по-доброму домовитися з Путіним? І чи що хоче більше Порошенко? Перемогти ворога чи перемогти своїх політичних опонентів всередині країни?
А чи є у вас критичні зауваження до роботи своїх однопартійців у Золочеві?
Я би говорив сьогодні про завдання, які стоять перед партійцями. Ми говоримо про максимально ефективну роботу сьогодні донесення нашої партійної позиції з того чи іншого питання. На превеликий жаль, не маючи такого вільного доступу до центральних засобів інформації, ми вважаємо, що найефективніша сьогодні робота за старим, добрим, перевіреним бандерівським принципом дійти до кожного. Тому завдання членів партії не просто статична діяльність, а це максимально ефективна діяльність, ефективна співпраця і робота з мешканцями району, донесення нашої позиції, донесення бачення громади також і навзаєм до партійного керівництва. З огляду на те, що цей взаємний зв'язок Не тільки донесення, але ще й отримання завдання, отримання рекомендацій, отримання побажання. Якщо цього не буде, ну тоді партія буде відірвана від людей і не буде відчувати, не буде мати зв'язку з людьми. Оце завдання, яке сьогодні стоїть перед організацією.
А які ваші політичні плани?
Ну, сьогодні це є максимальна розбудова Львівської обласної організації, і я, окрім того, що й заступник голови партії, сьогодні завдання максимального вишколу, навчання. Поки немає виборчого процесу загальноукраїнського, ми ставимо собі за завдання, це є навчання. Я є за своєю посадою є орговик, я керівник штабу, і завдання навчити наших людей, як брати участь у виборчих кампаніях, як боротися під час виборчих кампаній, які кроки, і максимальне залучення в партійну школу у всіх аспектах. Це є ідеологічного, і агітаційного, і виборчого. Тобто ми сьогодні налагоджуємо партійну школу і вважаємо, що завдання членів партії не просто бути членами партіями, а достойно і кваліфіковано представляти інтереси громадян у представницьких формах влади або на виконавчій гілці влади, якщо ви маєте таку можливість, там, чи міські голови, чи голови районних рад тощо, ви маєте можливість довести свою ефективність як керівники. Але для цього ви маєте мати достатній бази знань для того, щоб прийти до влади. Для цього партійна школа має бути, і ми маємо навчати керівників, майбутніх керівників місцевих органів влади чи державного рівня, і тому нам би не мало бути соромно в майбутнє за їхні кроки.
Що ви побажаєте нашим глядачам?
А для наших глядачів, для того, щоб в серцях була завжди гарна погода, бажаю вам впевненості і твердості. Саме опертя на наші традиції, на нашу культуру дадуть можливість нам правильно обирати і правильно йти шляхом для того, щоб країна процвітала. В іншого варіанту в нас немає. Тому закликаю вас гарно усміхатися, відчути гарне відчуття близькості рідних і друзів. І українці мають завжди пам'ятати, що допомога одне одному – це основне. Тому тільки так ми зможемо досягнути перемоги і отримати ту країну, в якій нам буде затишно і комфортно жити. Дякую. Слава Україні!
Героям слава. Спасибі вам за розмову.
Дякую.
З нами був Руслан Кошулинський. До нових зустрічей.